Сьогодні у нас така пукано подгораюча тема. Всі нам постійно говорять, пишуть, ви, друзі, пишете нам в коментарях, деякі з наших коментаторів, що всі ці ножі коштують просто колосальних грошей, що ви б дали за них двадцять баксів і не більше, і то, можливо, навіть менше. Тому що ми вирішили? Ми вирішили показати вам сьогодні найдорожчі ножі, які є в асортименті ножеманії на зараз.
Це топ найдорожчих ножів, які є в магазині, які можна фізично прийти, помацати руками і придбати. Або сказати: ой, як дорого.
Вітаємо вас на каналі Ножеманія. Підписуйтесь, ставте лайки, а ми починаємо. Найбільш незрозумілий ніж з сьогоднішньої підбірки. Він зроблений по мотивам ножа СОГ. У нього прям дуже зручні ножни. От ви бачите, тут він кріпиться в них дуже класно. Він нікуди у вас не дінеться, але і витягти його швидко у вас не вийде. Ніж має у нас ось такий ось вигляд. Тобто це справжній кінжал, він заточений з двох сторін. Невеличкий кінжал від Банітова. Скільки він у нас коштує?
п'ять тисяч.
п'ять тисяч гривень. Станом на початок двадцять п'ятого року ось такий от ніж. На клинку у нас дев'яносто п'ять ха вісімнадцять з термічкою на шістдесят роквелів. В принципі, нормальний варіант. Тобто це така робоча сталюка, яка буде у вас класно працювати, класно різати, класно тримати ріжучу крайку.
Ну,
Дизайн, чесно кажучи, на любителя. Ергономіка і зручність також. Але, як показує практика нашого магазину, вам цей ніж зайшов. Тому він сьогодні в нашому топі.
чесно скажу, я взагалі, ну, не розумію такі ножі. Кінжалоїди – це, ну, не моє. У мене така є думка, що це, мабуть, у Банітова хтось замовляв з військових, і він їм зробив партію таких ножів. Ну, можливо, військовим воно стане в нагоді. І такі самі моделі в нього додались в його модельний ряд, і, ну, ми також вирішили взяти, щоб воно було в магазині. Люди купують. В принципі, відгуки непогані на нього, але я його не розумію. І зважаючи на ці ножни, тобто в які його, ну, якщо вставити ще якось можна, то витягати от сюди палець класти не можна, тому що там ріжуча крайка. І доводиться його якось суперечливий ніж. Але тим не менш, я думаю, що просто ми не розуміємо його задачі. Можливо, це так.
Швидше за все так.
Ну і ціна. Він в топі найдорожчих ножів ножеманії.
Сог від Bonito Knives. Матеріал леза нержавіюча сталь дев'яносто п'ять Х вісімнадцять, твердість шістдесят одиниць, матеріал руків'я пластик ейч пі ел, загальна довжина двісті міліметрів, довжина леза вісімдесят вісім міліметрів, товщина три і два міліметри, ножни з кайдексу.
І ось тут ми маємо кріплення на систему молі. І зважаючи на такий обхват ножен, він у вас дійсно нікуди не випаде, як би ви там не бігли, не трусились з ним. От він, напевно, найнезвичніший з нашої сьогоднішньої підбірки, тому що він ось такого ось гарного кольору. Це у нас майстер Oval and Oval. До речі, у нас було інтерв'ю з цим майстром. Хто не бачив, посилання буде вгорі. Ніж досить такий цікавий. Він привертає свою увагу. Я б його, напевно, назвав би більш схожим на якийсь стародавній ритуальний ніж за рахунок кольору. Тому що в стародавні часи, коли люди ще не вміли видобувати залізо з руди, але вже навчились видобувати мідь, робили ритуальні ножи мідні. Стосовно дизайну, ергономіки, вигляду, я б сказав би, напевно, що це для людей, яким одночасно подобається керамбіт, танто і кухонний універсал. Тобто, от, мені чомусь так нагадало саме от цей вигін, е, таку керамбітоподібну форму. Ну, звісно, лезо – це американізований танто. І кухня, я не знаю, чому кухня, але мені чомусь він нагадує кухню. От е, він зручний в руці. От мені здається, що якщо кухонники всі будуть отакі от зручні в руці, е, це буде прям кайф.
Про цей ніж можу сказати те, що всі в магазин, коли заходять, вони звертають на нього увагу, дуже часто беруть в руки, крутять його там, ой, який незвичайний, а він з міді, з чого він зроблений, але не купують. В магазині в кожному ножовому має бути такий ніж з незвичайним дизайном, дуже сміливим. Ну, саме, я думаю, що він, саме його ціна за його дизайн, за цю обробку, за мідь на клинку, яка нанесена. Це не фарба, це справді мідь. Ну і в цілому, насправді, він зручний, функціональний ніж. Я не фанат самооборони з ножами, але я думаю, що ідея автора була саме про це, тому що танто дуже високий і він сідає в руку, він, ну, тримається саме для якихось е, робот, скажімо так, ритуальних на вулиці. Ну, я думаю, так. Ну, плюс незвичайний дизайн.
Подарунковий формат такий яскравий. Прикольний ніж, такі ножі мають існувати, вони мають бути. І вони, я думаю, що ніколи не будуть коштувати дешево.
Так, тому за дизайн, за ідею доводиться платити, а саме доводиться платити п'ять тисяч триста гривень станом на зараз. І по характеристикам. Він у нас характерник від Oval and Oval. п'ять тисяч триста ціна, сталь на клинку, хром дванадцять, молібден ванадій, твердість шістдесят одиниць, руків'я джі десять, загальна довжина двісті тридцять міліметрів, довжина леза сто п'ять міліметрів, товщина леза чотири міліметри, вага сто вісімдесят п'ять грамів. Ножни Kydex. Ножни, до речі, також підібрані під е, колір самого леза. Е, леза, руків'я, і вони дуже класно поєднуються, класно виглядають. І загалом ножни зроблені дуже класно, вони прям нема ніяких питань. Все зручно і зрозуміло.
Давай йожа. Йожа найф у нас два пуко.
Так, це два, дві класичні фінки. Ось такі ось гарнюні.
Різниця тільки в матеріалі руків'я. Знизу це у нас горіх, так, зверху це акація або псевдоакація.
Так.
Дуже важко розібратися. Це якесь екзотичне насправді дерево. Дуже красиво виглядає, щось таке між айронвудом, оливкою і, і капом.
І капом. А, насправді так, це класичні фінські ножі, а, такі, як мають бути. Це бочкоподібне руків'я, це ромб по геометрії на клинку, це а, наскрізний монтаж. Це дуже класні робочі ножі, якщо е, вам подобається не тільки, щоб ніж класно працював, а щоб він класно виглядав, щоб він був, ну, відносно автентичним, наскільки це можливо, так як це фінський ніж, зроблений руками українського майстра. Ну, це взагалі, на мою думку, це, напевно, одні з найгарніших ножів у нашому асортименті, тому що вони дійсно виглядають дуже круто.
Мабуть, так.
Вони круто зроблені, з високою увагою до деталей, і вони класно працюють за рахунок своєї геометрії. Ножни, до речі, також зроблені класичної форми. У них є дерев'яна вставка під лезо. Вони загорнуті, прошиті тут з одного краю, і у них є вільний підвіс. Вони відформовані під клинок, вони такої майже класичної форми.
Ну і шкіра. Тут дуже якісна шкіра рослинного дублення. Тобто я думаю, що вона не роками, а навіть десятиліттями буде вас радувати. І
Звичайно, якщо ви будете за ними доглядати, тому що все ж таки, якщо ми беремо, наприклад, ніж там, з пластиковим руків'ям якимось, неважливо, це А Б С, джі десять, Micarta, ейч пі ел, там все ж таки е, Ви зможете собі дозволити десь забути його там не помити, там, не протерти, не висушити, пластику нічого не буде.
так, трошки догляду.
А тут же ж все-таки дерево і шкіра, тому тут потрібно обов'язково доглядати за ножем, тим більше, що цей ніж, враховуючи його вартість, це не просто робочий ніж, яким ви щось там поробили і кинули його в посудомийку.
Ну так.
Це вже як невеличкий витвір мистецтва, яким потрібно і працювати, і захоплюватись, і відповідно доглядати за ним, щоб він прослужив вам дуже довго.
По характеристикам. Матеріал леза нержавіюча сталь ен шістсот дев'яносто, твердість п'ятдесят дев'ять одиниць за роквелом. Матеріал руків'я горіх або робінія, псевдоакація. Загальна довжина двісті тринадцять міліметрів, довжина леза сто десять міліметрів, товщина леза три міліметри, вага всього дев'яносто грамів. І комплектується ножнами з натуральної шкіри і з дерев'яною вставкою.
Складаний ніж. Один із небагатьох. Це Технопчак. Дизайн Культа, компанія Shuzis. Що хочу сказати за цей ніж. Він виглядає просто бомбезно. Він класно зроблений, класно підігнаний. У нас є лого Культа на лезі. У нас сталь вигравірована. До речі, це чотирнадцять сі двадцять вісім ен. І у нас є компанія-виробник Shuzis і модель Чак. Руків'я у нас титан. На секундочку. Кліпса також титан. Кліпса, до речі, чомусь е, зараз всі виробники роблять досить жорсткими. Е, згоден, що воно буде класно триматися на кишені, але воно цю кишеню вам дуже швидко зіпсує. Так як це пчак, то він більш розрахований на кухонну роботу. Тут немає ні шпеника, ні фліпера, нічого. Тут є такий зачіп для нігтя, але він зроблений у вигляді долу майже на всю довжину клинка. Якщо приспособитись трошки, то це досить зручно. Спуски від обуха, класна геометрія, класно ріже, все дуже круто зроблено. От він виглядає прям топчик. Китайський ніж від українського дизайнера.
Його ціна п'ять з половиною тисяч гривень. І всі скажуть, що це дуже дорого, це дорого, але якщо ви замовите такий самий ніж від автора, від Тимофія Калашнікова, який живе в Україні, я думаю, що він вам коштуватиме, ну, в рази в рази дорожче. Тому е, питання його ціни, це таке відносне питання. Ну, в ножеманії це один з найдорожчих ножів.
Так, у майстра є такі самі ножі, але вони вже зроблені з преміальних матеріалів, і тому там цінник значно вищий. Давай, може, пояснимо нашим глядачам, що о, ті ножі, які продаються в ножеманії, це не найдорожчі майстрові ножі.
Е, Ми підбираємо, так, ми підбираємо асортимент відносно недорогих ножів.
Так, це далеко не найдорожче.
Тому що сто-сто п'ятдесят доларів за ніж зараз, за ніж ручної роботи, це небагато. З, з гарних матеріалів, з гарно виконаною термічкою, з високою увагою до деталей. Це не заводський ніж, який ви купите за п'ятсот гривень, і він у вас там затупиться після того, як ви там декілька папірців поріжете. Це дійсно буває навіть з відомими компаніями ножовими.
Скажімо так, деякі ножі з цих, так, вони неповторні. Там від Йожа Найф, кожен, в принципі, відрізняється, він завжди шукає якесь там нове дерево, щоб поставити його на свою ручку. І... А ножеманія – це е, мінімальні ціни за найкращі авторські ножі, за те, що можна зайти в Україні, це не двадцять, не тридцять тисяч, як там у деяких, я навіть бачив там по сто п'ятдесят тисяч, там вже це е, десь конкурує з ювеліркою, мабуть.
Характеристики.
Це ніж Технопчак від Культи, його вартість п'ять з половиною тисяч гривень, матеріал леза Sandvik чотирнадцять С двадцять вісім Н, руків'я титан, загальна довжина двісті десять міліметрів, довжина леза дев'яносто міліметрів, товщина леза три цілих дві десятих міліметра. Вага дев'яносто грамів, дуже легкий. Комплектації зараз нема, буде коробочка.
Дійсно, в руці ніж зручний і не важкий. І за таку вартість дуже класний варіант. І у нас залишився найдорожчий ніж, який є в асортименті ножеманії. Містер Микитюк. І мені здається, я знаю, чому цей ніж найдорожчий, чому він стільки коштує. По-перше, М триста дев'яносто вісім на клинку. Популярна порошкова сталь, класна, робоча, класно працює, але і потребує догляду за собою. Сама форма ножа. Тобто це зроблений саме робочий ніж. Це не той ніж, який буде у вас там роками на полиці стояти, ви будете ним вихвалятися перед друзями. Ні, це той ніж, яким ви будете працювати. І за рахунок того, що тут дійсно така сталюка на клинку, він буде у вас класно працювати. Особливо, якщо ви ходите на полювання, на риболовлю, ви десь на природі щось готуєте, і вам потрібен ніж, з яким ви не будете заморочуватися, що він у вас там затупиться після того, як ви поріжете ковбасу десь у лісі. Здається таким брутальним, грубим, але коли тримаєш його у руці, він зручний. За рахунок ось цих ось великих виємок під з'єднувальні гвинти, за рахунок цих косих, косих насічок на руків'ї, повнотілого руків'я, Він класно сидить в руці і підійде і під малу руку, як у мене, і під більшу.
Я хочу додати, що е, цей ніж у нас е, не був найдорожчим, тому що найдорожчий ніж був від, саме від цього ж майстра, також з М триста дев'яносто вісім, але це була е, технопольова кухня, і він коштував там дев'ять тисяч, і його купили, і люди дуже задоволені. Найголовніше, за що ви в цьому ножі заплатите, це сталь. І тут вона, судячи з відгуків реальних покупців, вона працює. По руків'ю можна сказати, що ну, мені дуже зручно. Хотів би я мати такий ніж? Так. Це найкращий друг туриста. Реально він буде різати і різати і різати. Якщо ви знаєте, як користуватись суперсталями, як їх точити, якщо ви готові до придбання якогось алмазіка і використання, то я думаю, що цей ніж для вас. Він вас радуватиме місяцями гостроти і десятиліттями використання.
А якщо ж ви не вмієте заточувати ножі, чи поки що не навчились, то о, не намагайтесь, будь ласка, його на камінні за п'ятдесят гривень з базару переточити. Просто відправте його майстру, майстер зробить всю необхідну роботу і пришле вам назад готовий до роботи ніж. Класно заточений, підправлений і в робочому стані.
До речі, забули сказати про ножни. Це кайдекс, є підвіс для моллі, але я перевіряв, в принципі, він нормально сідає на ремінь. Тобто, нормально, ну, все окей, якщо ремінь не дуже товстий. Тут якісь демонічні чудернацькі малюнки на цих ножнах. Він таки обрав, я не знаю, кому, як мені це поєднання подобається.
Отже, по характеристикам, ніж Classic від містер Мікітюк, сталь на клинку М триста дев'яносто вісім, твердість шістдесят три шістдесят чотири одиниці по Роквеллу, руків'я джі десять, загальна довжина двісті двадцять міліметрів, довжина клинка дев'яносто п'ять міліметрів, товщина клинка три з половиною міліметри, вага сто дев'яносто грамів, ножни Kydex. Ціна вісім шістсот. Тобто у нас сьогодні з тобою ось на цьому столі майже тисяча доларів, ось станом на зараз, ось такі ось декілька ножів.
Мені здається, що краще мати ці ножі, ніж цю тисячу, якщо вона у вас одна.
Можливо, ви захочете поділитися в коментарях, який найдорожчий ніж є у вашій колекції. Нам буде цікаво дізнатися.
Так, або ви можете прийти в ножеманію, потрогати ці ножі руками і спитати мене особисто, чому так дорого.
До зустрічі в нових відео!